Діти – це наше майбутнє, але до того дня, як вони стануть активними учасниками грандіозних звершень, вони ходитимуть до дитячих садків, навчатимуться в школі. І саме цей час буде активною підготовкою майбутнього покоління для подальших звершень. І саме дитячий садок – перша сходинка на цьому шляху. Ми вирішили дізнатися, як почувають себе маленькі зміївчани в дошкільних закладах освіти.
Дитсадок «Зірочка», що знаходиться на мікрорайоні нашого міста, зустрів нас усміхненими обличчями вихователів та теплою атмосферою. В приміщенні й справді не холодно, в усіх кімнатах термометр показує більше 20 градусів. Кожного ранку старша медсестра перевіряє температуру в групах. Для дітей навчальний заклад облаштований пристойно. Гарний ремонт, ігрові, спортивні та музичні зали, нові ліжечка в кімнатах відпочинку. Прикрасою інтер'єру дитсадку є художні роботи маленьких дошкільнят, малюнки, аплікації, орігамі. Щоб в люті морози малеча не хворіла, забезпечується повноцінне раціональне харчування. Ясельна група також має гарний температурний режим, гарантуючи безпечне перебування найменших дошкільнят. Вихователі дуже дбайливо ставляться до здоров'я дітей.
Діти почувають себе гарно, я так думаю. 20 градусів у нас зараз, це нормальна температура. Все відповідає нормам, я так думаю. Так, і діти ходять всі, не хворіють, все замечательно.
Зі старшими дітьми в більш теплий період вихователі проводять час і на свіжому повітрі, залучають до активного спорту, наприклад, катання на санях. Тому ми були вкрай вражені чудовими умовами перебування малечі у «Зірочці». Адже не секрет, що, віддаючи дітей до дитсадка, кожен з батьків мріє, щоб його дитина була огорнута увагою, доглянута, нагодована і перебувала у затишних теплих приміщеннях, щоб кожен з батьків міг потішитися, коли його малюк увечері зустрічає усміхненим і щасливим. Сподіваючись на краще, ми завітали й до дитячого садочку «Ялинка», що знаходиться в районі залізничного вокзалу.
Здравствуйте, Юлия Владимировна. А к нам поступила информация, что детей нету в садике, холодно.
Убирайте видеокамеру, я ничего не буду говорить.
Ну скажите, дети есть в садике?
Есть дети в садике.
Где? Покажите, пожалуйста.
Идемте.
Идемте.
Выключаем видеокамеру, я вам покажу. Нет, дети сейчас не во всех группах.
А температура нормальная?
Я ничего не буду говорить.
Ось така кардинально відмінна ситуація в дошкільних закладах міста Змієва.